Про програму до Дня міста ми сьогодні будемо спілкуватися з начальником відділу культури та туризму Кіровоградської міської ради Анна Назарець сьогодні у нас у студії. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
С наступающим.
Вас також дуже
Спасибо.
Ну, розказуйте, дуже-дуже цікаво, що буде відбуватися у нашому місті, чим буде особливий цей день народження.
рада вітати. Ну, по-перше, що це буде 262-га річниця, тобто ми вже стали на один рік мудрішим наше місто. Буде насичена програма, з 8 ранку ми почнемо дивувати наших мешканців і закінчимо десь о 23-й, близько 23-ї. Буде цілий день насичений подарунками приємними. Почну з того, що в цей день тролейбусний парк нас буде всіх виключно катати безкоштовно. Буде і наше картопляне диво, безкоштовний пиріг, де ми будемо пригощати. Буде і козацьке містечко, козацький куліш, і безкоштовна екскурсія, і вечірня програма – це теж подарунок нашим мешканцям.
Ух ти, а давайте тепер більш детально, що, де, коли. От я прокинулася, значить, мені треба о 7 ранку прокинутися, теж свято, треба ж зібратися. І куди я одразу починаю йти, якщо початок о 8?
Я гадаю, що вас розбудять, тому що співпадає 175-та річниця пожежно-рятувальної служби, і вони будуть...
Ага. То пожежник якийсь рятівник полізе до мене у вікно і скаже: Маша,
Да, так. Ні.
С днем рождения,
прокидайся.
Не вистачить всіх пожежників лізти у вікна
Маша!
А шкода.
всіх гарних дівчат. Тому я гадаю, що вони нас розбудять такою ходою пожежно-рятувальної техніки, розпочнуть своєї виставки на площі Героїв Майдану.
Сиреной?
Також почнеться і виставкою сучасних автомобілів, тобто можна вже не соромитись зайти в сучасний автосалон, а прийти на площу, посидіти в улюбленому автомобілі і ви визначитесь вже, який ви хочете придбати. Але основне дійство, ну, скажімо так, святкову програму ми розпочнемо об 11:30 від Ангела-Хранителя і від фортечних валів будуть виходити символічно два наші райони, Фортечний і Подільський, які зійдуться о 12:00 біля площі міської ради, де буде таке урочисте відкриття. Тому що на попередніх роках, десь, знаєте, о 10:00 наш народ ще спить, тобто ще, ну, мало глядачів, так.
Ну, субота. Угу.
А о 12:00 вже якраз вже всі прокинулись, випили ранкової кави вже так, і зрозуміли, куди треба йти. Будуть основні локації, це площа перед міською радою о 12:00, потім о 13:00 почне діяти площа Героїв Майдану, і вулиця Дворцова, і парк Ковалівський. Тобто буде задіяна ось така локація, і потім ми о 16:30 запрошуємо на екскурсію, і хто прокатається містом, потім повернеться на площу, де о 19:00 розпочнеться наша святкова програма.
Що за екскурсія, розкажіть, будь ласка, і де збиратися, скільки це коштує?
Це буде безкоштовна екскурсія. Я нагадаю, що з 14 травня ми проводили щосуботи безкоштовні піші екскурсії вулицею Дворцовою, і ми вирішили закінчити в цьому році, так сказати, підвести підсумки, закінчити тролейбусну екскурсію вже не вулицею Дворцовою, а зробити широке коло по місту. Це безкоштовна екскурсія. Збір на зупинці біля обласної філармонії напроти центру Ельворті, бізнес-центру Ельворті.
Угу.
Да, тобто ми сідаємо, робимо коло, знайомимося з містом. І ви знаєте, дуже багато мешканців, ну, вивчаючи навіть пропозиції цього літа, попит, то багато цікавляться, дуже багато цікавляться історією. І я навіть вже більше 20 років живу в цьому місті, але дещо для себе я нового теж дізналася. І ми закінчимо, ну, ось таким чином підведемо підсумки і наступного року все-таки будемо проводити далі, вже більш широкі екскурсії.
Угу. Так, давайте тепер ще повернемося до нашого велетня.
Ну, вот только да.
Традиційно, да, кожен день народження без частування у нас не обходиться. Цього разу ми будемо встановлювати рекорд, і що це конкретно буде?
262 килограмма?
Так, 262 кілограма картопляного дива, такий картопляний пиріг, але він буде дещо з сюрпризом.
Да вы что?
Ну, тобто, пропоную вам прийти <laughs> і
А,
Прямо.
скуштувати.
в картошке будет мясо?
<laughs> Це
<laughs>
Ну, це сюрприз.
на площі біля міської ради, да,
Ага.
Біля міської ради, да.
зазвичай, і о котрій годині будуть роздавати всім мешканцям, хто захоче.
Ну, о 12 почнуться урочистості.
Угу.
Тобто, ну, вже там вигадуйте, подивіться привітання, виступи, а потім вже почастуйте і переходьте тоді на куліш, уже кому не вистачить пирога, запрошуємо на куліш у Ковалівський парк.
Угу.
Угу.
Я так розумію, постійно цілий день буде відбуватися різноманітні заходи і біля міської ради, і на площі Героїв Майдану, і по Дворцовій, і Ковалівському парку.
По Дворцові, так.
Да?
Так.
А буде, ну, традиційно теж раніше, принаймні, так було, коли дійсно у нас не було такої ситуації.
Концерт.
Зараз повернувся концерт святковий на площі.
Да, цього року ми все-таки вирішили зробити подарунок нашим мешканцям. Вже приїхала сцена, хто бачив, вже почали вночі її монтувати. Буде великий концерт на площі наших героїв Майдану. Були досить цього такі важкі перипетії, але все-таки ми вирішили, ну, свято є свято. Будуть у нас і гурти України, наші місцеві виступати, але цього року ми зробили акцент все-таки на зірках української естради, і в нас будуть три гурти, які були учасниками і X-Factor, і переможці «Голосу країни».
Якщо не секрет, то хто?
Ні, це не секрет, це є подарунок від нашого губернатора і від міського голови. Це майже переможеця «Голос України», ну я вважаю, що вона переможеця, Міла Нітіч.
Ух ти, да.
Так она и участница «Новой волны», на секундочку.
Да.
Да. Угу.
Ну, заявила вона, тобто світ її побачив на «Голосі країни».
Непогано.
Угу.
Тобто це досить така потужна українська сучасна співачка, і я гадаю, що в неї велике майбутнє, тому
Де її тільки не було. <laughs> Ну, а хто ще?
ще будуть виступати Шпілясті кобзарі, це теж учасники X-Factor, якщо ви, я вам пропоную подивитися, тому що хлопці на бандурах Ну, навіть лабутени грають, вибачте, Ленінград Експонат, тобто досить, да, такі.
Таке роблять. А.
І будуть наші місцеві гурти «Ефір» і «Гараж Банд», тобто, ну, буде досить таки цікаво.
О, ну це потужні місцеві гурти, там ще
Так у нас, ну, насыщенная
Да.
така буде конкуренція цікава.
программа будет.
О 19:00 старт на площі Героїв Майдану.
Да. Старт.
Я нагадаю всім мешканцям, у кого день народження у цей день, будуть
Будуть призи, сувеніри.
Кстати, что за подарок, если 17 лет исполнилось?
подарунки. Ну то суперприз, людину ми.
Вот прям какой-то супер. Прям захотелось, чтобы мне было 17. Я не знаю, там прям.
Ну, прийдіть, перемагайте і дізнаєтесь.
Так, конечно, уже, увы и ах, не 17.
<laughs>
Но,
Будуть
На жаль.
на жаль.
майстер-класи, я так розумію, на різних локаціях, якісь виставки.
Будуть і волонтери, і громадські організації до нас залучилися, і буде і випічка, і можна буде подивитися, як і малюють наші місцеві художники. Можливо, заказати навіть такий шарж, подивитися і виставки. Навіть будуть представлені цього року вперше театральні колективи міста. Тобто у нас є і в загальноосвітніх закладах, і в закладах культури, на театральній площі ми представляємо. Тобто ми не тільки місто танцювальне, а місто все-таки і театральне. Буде і батл поетів біля тої ж нещасної Наталки Полтавки. Тобто, <laughs> да, на жаль, да, не щастить бідній Натальці, але все-таки представимо. Будуть і національні кухні, і національні меншини, і товаровиробники. Тобто до нас приїздять із інших міст, теж хочуть показати, чим багаті наші обласні міста.
Мгм.
А якщо ми говоримо про Ковалівський парк, яка програма там? Чи це все теж?
В Ковалівському так, буде і виступи і спортивні, і буде і військовий духовий оркестр нас порадує, будуть представлені і спортивний гирьовий спорт, і бойове мистецтво, і будуть катання для дітей, тобто і свято, виставка квітів, і казкове містечко. Тобто парк буде, ну, кожен куточок буде задіяний.
Ну, як так? Хочеться потрапити усюди і всюди.
Да, это тяжело. В общем, в этом году проще сказать, чего не будет, <laughs> нежели наоборот.
<laughs> А де можна отримати всю цю інформацію? Тому що, знаєте, все ж таки почути – це одна справа, а подивитися і поставити для себе якісь пріоритети, куди варто піти. От у вас є, я бачу, брошурка, де їх можна знайти? Чи можна знайти на сайті інформацію якусь?
Є на сайті, є випущені сітілайти, розміщена програма по центральній частині міста. І 2000 таких флаєрочків було розповсюджено по закладам, тобто по кафе, ну, по кав'ярнях, по закладах культури, освіти, по комунальних підприємствах.
Угу.
Тобто, ну, намагалися якомога ширше долучити наших містян до інформації.
Мгм. Ну,
Ми дуже сподіваємося, що все буде на найвищому рівні, тримаємо кулачки, інакше не може
Інакше не буде.
<laughs> прям приказательным тоном, инакше не будет.
бути, це ж день народження. <laughs> Дякуємо вам дуже.
Всё. Хорошо, спасибо вам большое.
Да.
Мы теперь тоже знаем, что, где, когда будет проходить. И, пожалуйста, следите за этой рекламой. Ну, а мы вернемся после небольшой рекламы и клипа.